До бою!
Так, усім привіт. Ем, хотів би з вами поговорити про м, прототип шість. Зіграв я тут досить таки непоганий бій і хотів би, як то кажуть, з вами ним поділитися. Отже, граємо ми проти десяточок на чудовій мапці Highway. Ось такий у нас сетапчик, бачите. Е, ну, в принципі, думав, цей бій такий буде лайтовий за рахунок того. Не знаю, що, що це за підлаги, але це досить таки цікаві підлаги. За рахунок того, що в нас пацани тут ем, такі доволі нескілові, в них, я думаю, що ДБВшка мала б зіграти гарно. Ну і ось такі баги, лаги реплею, що мене тут збивають. Під'їжджаю тут до позиції в надії на те, що хтось тут може засвітитися від тисака нашого і можна буде по ньому покидати. Підсвічується лорка, тут досить таки непогана друга залетіла, яким чином, правда, я сам в шоці досі.
Ось тобі. Навідник орел.
Ну і початок по шкоді є. Тисачок тут робить коло. Тут бачимо, що ВКшечка так піджимається, але я хочу закидешити другий снарядик, точніше третій. І покидати вже з фул ДПМом. Отже, що ми маємо по цьому танку? Ми маємо досить таки непогане пробиття на підколі. Ми маємо тут більш імбовіший барабан, чим на ну, нашому любимому Прожету сорок шість.
Пряме попадання.
Тому що тут як мінімум триста альфа, як мінімум, типу, ну, барабан жорстче виходить, да, КД між тичками дві з половиною, і, типу, стаба тут трошечки гірша.
Командир, ну ти
Але я тут, бачите, фул на стабу зіграв в цьому. Хоча я тут останні бої вже грав чисто з закалкою, тому що, як на мене, щоб каточки не злітали, як мінімум треба грати з закалочкою. Ось такі от бої, особливо вище рівневі. Тому що навіть одне ХП може вам подарувати ще додатковий барабан. Ну і в класиці ніхто не підставляється, стоїмо, чекаємо. Стоїмо, чекаємо пацанів. Пробує тут цю от ВКшку начекати, нанюхати. Бачиш, тут базік випікує. Лорейник йде в сейви. Тут Бурасіка, звісно ж, не буде видно нам. Ну і думаю, якось вже піджимається. Бачиш, тут базік пробує, пробує від е- нашого АМХ витанковувати. Пробує тут якось знаходити. Бачу тут, що є такий мінімальний простріл по базіку. Спочатку я його не знаходжу, але тут от ставлю пацана на каточок. Даю тут ще один, але, на жаль, ламаю це от здання, цей домик. І пробую тут, так сказати, пожити.
Е, по, в принципі, бою поки що три три рівно. Все досить. Е, ну, десятки, звісно ж, там грають першу лінію. два сто двадцять один Б. Я дуже сильно надіявся, що вони сюди не приїдуть, тому що сто двадцять один Б це дуже такий поломаний танчик. Не розумію поки що це заборчик, але тут на всякий випадок е, пробую тут підловлюю пацана в такий геніальний простріл. Сам в шоці, що він тут є. На щастя, Іс мені не завадив. Ну, це союзники, самі розумієте. дві тисячі п'ятсот ми тут дали. Ну, на цьому танку в певний період, як то кажуть, у мене тут трималася шкода аж за три ка. Це було триста, просто за там, воно сімнадцять боїв. Я, ну, ще досить таки, чесно кажучи, шокований від такої шкоди іменно на вісімці. Тому що на десятці там, ну, ясно, треба давати за три, три п'ятсот, як для мене. А тут на вісімці, ну, досить таки непогано. Е, такий результат був. Тут, на жаль, типу, два шість три мені руїнить, чи це я йому руїню. Закадешив тичку. Е, тут щось тупив. Це вже брейнлаг, три ка накидав. Бачиш, там перша лінія в них не виграна. А отже, шкода нікуди так сильно не втече від нас. Ну, лаги реплею, я нічого з ним не подію. Бачу, що Ларейнік тут не евакуйовується. Закидую йому тут дві таких нестидних. Та ще й фармлю асістік. Ну, чим не чудово. Піджиматися буду під ліву сторону, тому що, скоріш за все, там є ПТ-води, там є ДБВшка, яка досі не світилась, а вона саме є там, де світився тортик. Ну і, як то кажуть, треба розігрувати, треба трошки почекати, поки наші пацани почнуть піддавлювати, тому що є прототипу, є ДБВшка, яка може скидуватись, ну і, звичайно ж, є тортик, який оце от все може прийняти на ізі, якщо він займе гарну позицію. Бачу, два шість три пушить і поки що не получає нічого. Пробує тут під'їжджати. Бачу тут торта. Тортик, на щастя, поки що не бачить мене. Я, в мене був, то кажуть, шанс першого вистрілу. Тут засвічується ДБВшка. Я розумію, що мені треба було за... закидешити другий снаряд, точніше третій, і дати йому вже повністю барабан. Але так як він, я думав, що він зникне, я вирішив йому, так сказати, дати, дати шотік. Тут я свічуся від торта, получаю від нього, нічого, в принципі, страшного. Тортика ще ХП є, плюс того тут ще стольот, який не світиться.
Під'їжджаю максимально близько до торта, кадешу заодно. Ну, фішка цього танку, ось коли ви їдете, ви ще кадешитеся. Ну і ось геній, геній на торті, який, на щастя, тут мене ігнорить.
Пороблено. О, як вийшло, так і вийшло.
Я можу йому дати просто цих дві халявних. На щастя, третю я, чи, на жаль, зафейлив.
Подобалось? Тримай ще.
п'ять тисяч шкоди майже, сто хп. Засвічується тестольотик. Я розумію, що він досить таки далеко. І тут пробую, пробую, так сказати, їхати вже в нього. Типу, паралельно забивши на цього торта,
Саме лахміття лишилося.
даю шкоду в прожету. Ну і залишається тестольот. Залишається тестольот, який десь там буде тікати, десь там щось там робити. п'ять тисяч сто шкоди з десятками. Тут геній на ЛТшці просто, от подивіться, по чому він поїхав. Ну, я не знаю, це, це, це треба
Підкошене вже. Є попадання.
просто бути генієм, щоб ось так от їхати.
Є пробиття.
Фармлю ще сто сорок чотири асісту. Ну і, в принципі, шість тисяч шкоди, чисто як для мене, легчайших. Тут майже безконтактний бій. На щастя, даю тут ЛТ воду каточок, і я цих двадцять хп добираю.
Доплигався?
Получили ми за цей бій майстра. В принципі, основний калібр і Лейс Лайхо. Ну, типу, це якась така смішна медалька. Отже, шість тисяч плюс шістсот асісту. Як бачите, команда моя не зіграла, так само, як в противники. Але за рахунок того, що ми накидали трошки більше, ми нівелювали таке от рівенство тіми. Ну і пофармили ми сто вісім тисяч з резервиками, що доволі таки приємно. Брудними двісті двадцять п'ять тисяч. Непогано. Плюс того, ну, тисяча шістсот досвіду, це теж доволі таки немало. Що ж, дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступних відео.